Коли вони виносили побратимів, коли виносили двохсотих, ворог учиться, ворог сильний. Сьогодні родилась внучка в мене.
Ой, я, шановні земляки, сьогодні у нас в редакції людина, яку я перший раз бачу в своєму житті, але я точно знаю, що ця людина захищала Україну. Як це сталося, коли почалося, продовжується і що це за людина, ми зараз дізнаємося. Інтригу тягнемо недовго. Представтесь, будь ласка, нашим глядачам і читачам.
Капустян Роман Олександрович.
Роман Олександрович, ви звідки родом?
Звідси з Богодухова.
І народилися, і живете в Богодухові, так?
Так.
А як потрапили до війська? І коли?
По мобілізації пішов добровольцем.
Приш...
Було це восьмого числа слідуючого марта. Потрапив до війська.
восьмого березня, тобто фактично на початку вторгнення, так?
Так, так.
На початку вторгнення це було повістка, від якої не тікав.
Не тікав, мало того, це не була повістка, тому що я, е, як сказати, колишній прапорщик, штаб-сержант, по, скажімо так, по-новому, мене не, не визивали. Я пішов сам.
Колишніх прапорщиків не буває.
<laughs> Так, точно.
Це, це дуже серйозна військова професія. Ви, я так розумію, професійний військовий, раз прапорщик, це було понадстрокова якась служба, так?
Так. Так, да.
А де служили?
Після срочної служби я служив, срочну службу служив в Харкові, Національної гвардії, Інститут Національної гвардії України. Потім отслужив сроч, срочну службу і пішов учитися в нас в Богодухові на прапорщика. Подучився на прапорщика і був прапорщиком в нашій частині з сімдесят четвертого року.
А якого ви року?
Да.
Скажіть, пішов добровольцем, потрапив куди?
Потрапив, спочатку потрапив на підготовку.
Ніхто не взяв і відразу не кинув на передову, так я розумію?
Ні, такого не було. У нас нам повезло більше. Є такі випадки, але нам, нам, мені повезло більше. Хлопцям, з якими я призвався, з якими я там був, з якими нас виїхали на бою, зону бойових дій, нам пощастило. У нас було, було время на підготовку.
Де воювали?
Бахмут, Бахмут, Угледар.
От у Бахмут саме в той час і Угледар. Ви знаєте, сьогодні по збігові долі у мене другий ефір, друге інтерв'ю, і я також спілкувався з чоловіком, який був під Бахмутом, під Угледаром.
Трохи за молодший за вас хлопець, два поранення. До речі, як у вас з цим?
У мене травми, у мене не у мене травми спини і був вже комісований після операції на серці.
Щось змінилося в ставленні вашому до війська, до армії, до оцих реалій?
Кажу вам, у мене багато змінилося до війська, до армії, до усього. Я своє, як би виразитись на українській мові, мировоззріння поміняв просто в апріорі, тому що, тому що у нас формується, <laughs> у нас формується нова армія. Не та армія, це не зрівняти з армією, яка у нас була. Тому що я ще застав ту армію, якби служив при українській армії, але ж ще осталося... Е,
Я на цьому наголосив, ви замітили?
да, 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 я, я, я замітив це.
<laughs> Мені було цікаво просто, як прапорщик радянської армії трансформувався в бійця З С У. І це той бієць, який не ховався від війни, а пішов захищати батьківщину. Так, шосте число – це ваше свято, таких, як ви, людей.
Да.
А скажіть, ті зміни, які сталися у війську, в армії, в ставленні один до одного, до командирів, командирів до підлеглих, вони фундаментальні, на ваш погляд? Змінило щось суттєво?
Я скажу вам так, змінило суттєво, поки я не був в зоні бойових дій, я цього зміни я ніяк не бачив. Після того, як я побував в зоні бойових дій, після того, як я побував в бою, зміни є і дуже великі. Я вважаю, що це зміни на краще. І я думаю, що в подальшому в нашій армії є перспективи, і це буде на краще, чим
Це буде одна з кращих армій світу, не п'ятнадцята навіть, я так розумію, вже скоро.
буде. Буде. Вона, ну, не, не хочу я далеко забігати, у нас багато людей, які дуже далеко забігають і е, кричать про те, чого ще немає, чого ще, ще в подальшому, в майбутньому, але ж будемо надіятися.
Звичайно. Побалакати у нас люблять, люблять. Скажіть, оте бойове братство, яке, про яке сьогодні я вже розмовляв з вашим побратимом, і буду розмовляти, мабуть, ще довго. Бойове братство, про нього вже легенди ходять, вже розповідають, що це щось неймовірне, а ми згадуємо козацьке братство побратимів, козаків, які жили заради побратима, заради батьківщини. Воно зараз є в нашій армії, наше братство.
Є, є, є.
Можу загинути за побратима, витягую голими руками його з-під обстрілу, з-під землі. Таке вже є, я так.
Таке є. І, і ті люди, які зараз остаються, які з перших днів війни, вони, е, це є, це є кулак. Той, який формується, це вже є кулак нашої української армії.
Ті зміни, які потрібні армії сьогодні, вони очевидні. Армія стає серйозною роботою, армія повинна бути престижною роботою, армія повинна бути високооплачуваною роботою, соціально захищеною і так далі.
Так.
І тоді нам буде ще легше. Мотивація не гроші, сьогодні сказав один бієць, але все-таки гроші також потрібні. Ви підтверджуєте цю думку?
Я це підтверджую, і якщо можна, я скажу одну таку річ. Солдата треба поважати. Це е, поки люди повинні е, поняти, що, що таке солдат, тому що є люди, які ще не розуміють, що йде війна, і взагалі, е, коли ти, коли я комісувався, людина сталкується, людина, яка була там, людина сталкується з такою річчю, що є люди, які не розуміють, що війна, і вони далекі від цього. Це треба розуміти. І е, поки люди, всі люди цього не поймуть, діла, скажу так, що діла, мабуть, не буде.
Ви відчуваєте повагу до себе серед земляків? Ви повернулися в рідне місто, де народились, виросли. Ви відчуваєте, що на вас дивляться як на особливу людину, як на героя?
Так, так, це, це відчутно, але ж е, це відчувається, да, це відчувається.
Це відчувається від простих людей?
Я скажу так, це відчувається, але ж з людьми важко е, общатися, розмовляти, тому що е, то я не можу, е, тяжко адаптуватися, скажімо так. Тому що я ще, я общаюся з людьми, які от у мене хлопці сорок сьома бригада, вони зараз на війні, все, я з ними созванююся, все, і тому мені зараз, на даний час мені легше з ними общатися.
Ви зараз відповіли на моє питання, яке я ще не задав. Чому ви повертаєтесь знову на фронт? Чому люди з інвалідністю знову повертаються туди? Чому вас туди тягне? Там же вбивають, калічать.
Тому що там на все, там зовсім по-різному, по-різному на це мировоззрение міняється, по-різному, і там общення зовсім друге. На, там, е, то есть людина, яка тут там може скривати свої е, наміри, які то, ті самі все, там ти як на ладоні. І там ти, вибачте, хотів сказати нехороше слово, ілі людина ти, ілі ти там, ілі не людина, скажімо так. Це може грубо, в грубій формі я це
Ні, ви так стараєтесь балакати не в грубій формі, я аж дивуюсь. <laughs> Ви формуєте.
формірую, але це так. І там на все намного проще, все взаємовідносини, все це, там не вважається, ну я, з грошима, ті, що там виплати, от це все, це все як то там дуже просто. Коли ти ну, вертаєшся, тут ти сталкуєшся трошки з другою, ну, якби системою. Тому люди, я, я розумію людей, які вертаються обратно.
Що там є, це відвертість, це щирість і це простота взаємовідносин. Це те, чого не вистачає сьогодні суспільству нашому мирному.
Так.
Якби ми думали, якби ми розраховували один на одного, підтримували один одного, То, мабуть, в тилу зараз би жилося також набагато краще, так?
Так, так.
Не подобається – дій. А є те, що ти повинен робити, йти захищати батьківщину. Повинен. Будь, немає в тебе патронів, є в тебе автомат. Холодно тобі, жарко тобі, голодно, а ти ж все рівно спочатку підеш, зробиш свою роботу, а потім будеш, будеш, звичайно, казати, як всі нормальні люди. Ну, де мій пайок, а чому мені там того нема? Ну що, ну ми всі люди, але спочатку ти підеш захищати батьківщину, так?
Так, так, ну це все. Да, да, да.
І ти не будеш сумніватися, робити це чи не робити.
Так.
У нас в тилу це також повинно бути.
Я вважаю, якщо б у нас в тилу було так, то це, це було б на уровні. Це було б дуже-дуже добре. Якби такі були в тилу взаємовідносини, як на хлопці, які зараз захищають.
Та невже ж нас треба кинути в такий котел, щоб ми перетворили знову на українців, знову стали українцями? Ну, ну можеш, як то ви тепер будете пояснювати, вчити, розповідати, давайте, земляки, жити як, як українці. Ми ж унікальна нація. Ви згодні з цим?
Згодний, згодний. Я вважаю, людина...
сімдесят дві години, дев'яносто шість годин давали. Півтори тижня до Львова дойдуть, спорили американці, англійці спорили, іспанці. Скільки, скільки це буде? Три доби, дві доби, півтори тижня до Львова, до Польщі. Чи... А що вийшло? А дуля з маком вийшла. От так от вийшло. На що нарвалися? На наше начальство? Та не було його й близько.
Ні.
Отут хлопці збиралися і Т Р О організовували, і, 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 і я з двохстволкою стояв, трясся там <laughs> на початку війни на морозі.
Да, да.
Пам'ятаєте, морози ми той Золочів захищали, як могли, стояли. І хлопці, які були мисливцями, стали і вони відбивали, перший бій був під Золочем. Це хлопці прості. Це прості хлопці, яких я знав зовсім по іншим справам. Оце ті люди, які за... Ми, українці, ми унікальні. Це однозначно. А ворог у нас сильний.
Сильний ворог.
От казати, що це якісь полудурки. Ні, вони сильні.
Ворог сильний, і мене це трошки бісить, коли по телевізору, ну другими словами я просто не можу, коли розказують, що там ми он все, нічого подобного, ворог учиться, ворог сильний. Мало того, що вони мають велику перевагу в, в, в средствах, в усьому, да, в усьому, не буду в м'ясі, да.
В усьому. В металі, в м'ясі, в усьому, в усьому.
Вони сильні, вони хитрі, вони і дуже швидко учаться, підступні, так.
Підступні і швидко. От, от я недавно розмовляв з Олександром Олексійовичем Скориком, це мій товариш. Він каже, спілкуючись з військовими, я чую не раз, що три тижні і вони вже осваюють те, що ми придумали. Там на війні щось придумали, і вони вже підхопили. Вони дуже швидко вчаться. Ворог складний, щоб перемогти його, нам треба стати ще сильнішими. У вас сім'я є?
Так, є сім'я.
Діти є?
Внуків повно. Сьогодні родилась внучка в мене.
Ой, я вас вітаю, як назвете?
Назвали Євгенія, Женя.
Круто.
Сьогодні родилася, але син ще за це не знає. Син ще в Кліщіївці.
А син служить?
Син, да, він, він на неділю е, перевіз мене попав в Харкові.
Син воює також.
Він е, Сергій.
Як сина, як сина звати? А Сергій, а ну назвіть повністю.
Капустян Сергій Романович.
Скажіть, будь ласка, ще, а як от дружина переживає от двох, двох воїнів? Двох воїнів в хаті? Як вона переживає?
Я не знаю, в мене дружина молодець.
Як звати дружину?
Е, Надія.
Надія, де вона працює в Богодухові?
Вона працює в аптеці. Працювала, де не працювала? В учительниці працювала, і в третій школі працювала у нас.
Вчителька. А що викладає?
Вчителька, да, начальний клас.
Син також пішов добровільно.
Ні, він був на контракті, в Харкові, в Національній гвардії був на контракті, і по контракті, да.
А він просто пішов по дорозі в батька.
Потім, як би так.
Також прапорщик чи ні?
Ні, не прапорщик. Предлагали йому серіал, але не захотів.
Скажіть, а нагороди є у вас якісь?
У мене нагород немає, і що я хочу, щоб ви розуміли, що я е, приїхав до вас, я хотів сказати про наших хлопців, не за себе. Я не герой, я не був так, що прям, ну, я там десь воював. Що... Да, я був в бойових діях, да, я воював, але робити з цього якось, я бачив хлопців своїх молодих, мені е, майже сорок дев'ять років буде. Все. Я бачив хлопців, е, е, ровесників мого сина, по двадцять два, по двадцять три роки, вони такі е, робили вещі, що я не мог повірити, що це мої хлопці з мого взвода, я був командиром взвода, замкомандира взвода. Я не думав, що вони люди, з якими до е, попадання в бою, зону бойових дій, що вони на таке способні. Коли вони виносили е, побратимів, коли виносили двохсотих, коли виносили трьохсотих, як вони держали оборону, як, як це все, взаємовідносини відносини між е, собою, це все, це все, як би вам сказати? Розказати про це не, неможливо, це неможливо передати, це зовсім другі.
А показати це нереально. Не дай Бог це показати, подивитися.
Це дуже, як е, жаліють товаришів, як коли, я досадно бідно, коли ми не можемо винести, обстріли йдуть, коли ми не можемо винести двохсотих, тому що ведеться річ хоча б спасти трьохсотих, і коли ми не виносимо, коли дзвонять мамки, папки, і саме тяжко це, коли тобі приходиться їм е, об'ясняти, що їх, їхньої дитини вже немає.
Да. І у нас.
Знаєте, в мене піввзвода хлопців були, які юристи, багато хлопців, у мене чоловік п'ять було взводу, які приїхали за границю спеціально, щоб захищати батьківщину. І дуже багато хлопців були, це я ж як мінімум піввзвода, ті, які в армії строкову службу не проходили. Вони не знали, як заряджати в магазин патрони. Це таке було все, і ці хлопці їх тренували, і вони захищали, і вони робили своє діло, вони роблять своє діло. Страх, все це, все це присутнє, все це присутнє нам, людині, яка там каже, що до цього, до всього звикаєш, ні до чого не звикаєш. Кожен раз виходиш, виїжджаємо в зону бойових дій, до цього не, не, нельзя звикнути. Це постійно ти знаходишся, і хлопці себе казали, у мене дуже хороші хлопці, взвод попався дуже добрий. Всі бойові виходи, поки, ну, поки существував батальйон, мій, хлопці всі виходили, багато поранених, багато, зараз созвонюсь, вже багатьох людей немає, багато ще та не осталося людей, у яких не було контузій, поранені, все остальне. Ну, вони, хто, кого не списують, ті до сих пор знаходяться там в зоні бойових дій і воюють. Були, захищали е, на роботі, але у мене знайомий дуже хороший ротний наш, він сам з Павлівки Богодухівський, Кулик Артем, він мій ротний, ми весь Бахмут, все, він був командиром роти, зараз командир роти сорок сьома бригада, не знаю якої, ну це не важливо, все.
Хто це? Неважливо.
Були в Запорожжі, зараз під Авдіївкою, гинуть, але ж і були ми з ним в Вугледарі, село Павловка, там, де наш батальйон розбили. Він, він виводив нас, можна сказати, з, з окруження.
Ваш батальйон розбили, я так розумію, да? Ви вже не повернетесь, як ви відчуваєте по собі, по здоров'ю? Я розумію, що повернувся б. По здоров'ю.
По здоров'ю повернувся, але, мабуть, не повернувся, тому що була, була операція на серці, і я вже просто фізично, я, я не потягну. Я не потягну, я не зможу те робити, хоча я все життя займався, піддержував форму, займався спортом.
Що ж з вас ще хотіти? Що з вас ще хотіти? сорок дев'ять років, син воює, що там, дома будьте. Внуків треба
Внуків треба.
виховувати.
Внуки ми ви, і дітей випанькали, і внуків, але ж жалко хлопців. У мене багато хлопців, ті, які, як син мій, сьогодні в нього праздник, але ж він, ну, я би праздник, все, дитина родилась. Але багато дуже хлопців, яких так само праздник, і багато хлопців загинули у мене ті, які навіть не були жонаті і не було діток. Оце, оце, оце погано.
Це дуже погано.
Це саме, це дуже погано.
Це не якісь вагнеровці, це не якісь сміття, це генофонд золотий нашої країни.
Жалко.
Дуже жалко.
Я раніше не, не, не понімав вираження, понімав вираження, ну не так сприймав це вираження, що е, гибне цвіт нації, зараз я понімаю, яка гинуть лучші. Мабуть, це так і є, тому що дуже багато хлопців загинули, які дійсно були патріотами своєї батьківщини.
Перемога буде за нами.
Звісно, за нами. І я в цьому просто, і люби, люба людина, яка там, яка в зоні бойових дій, ні, ніяких сумнівів не, не виникає.
От мені сподобалось те, як ви зараз глянули. Сумнівів ніяких у вас. Бо ми на вас молимось.
Я, ні, я завжди так знаю, я завжди так думав, і це любий, любий солдат, який побував там, в зоні бойових дій, який воював, любий солдат це скаже. Те, що у нас багато проблем, скажімо так, не будемо про них казати, і це саме, все, але ж це все ерунда, тому що в першу чергу треба захистити батьківщину, а тоді же е, наші проблеми, кому що не нравиться, кому що не устраює, кому щось не дали, не додали, якось все остальне.
А свято не будемо зараз про, про, про них весь час. Розберемось потім, да?
Розберемося потім. Да. Я поб'єм кацапів. Все. А побіда буде за нами.
Дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли. Дякую за все, за ваше життя, за те, що такого сина виховали.
Дякую вам за те, що пригласили.
Я просто хочу, щоб ви зараз сказали від душі, привітали своїх побратимів зі святом.
Хлопці, вітаю вас з праздником. Це ваш, наш праздник. Бажаємо здоров'я, щастя. Бажаю вам, щоб ви завжди були такі, які ви є. Будьте всі, завжди в собі впевнені. Все буде Україна. Слава героям.
Все буде Україна. Героям слава! Дай Бог вам здоров'я. З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини. Я Мурошник Василь Савич. І ще раз нагадайте, як вас звати всім.
Роман Капустян.
Роман. Ну, хай буде Роман Капустян. Дай Бог вам здоров'я. До нових зустрічей.
Добре. До побачення.